Враховуючи те, що стоїть загроза для нашої країни, тобто це вторгнення на сьогоднішній день на е, Кримський півострів з зелених людей, як ми називаємо, нами було всіми сотниками прийнято рішення звернутися, як я і наголошував, для того, щоб людей хоча б навчити елементарним правилам поведінки на полі бою. Буде війна чи не буде, але ми повинні зробити їм вишкіл. Значить, програма навчання передбачає е, значить, поведінка на полі бою індивідуально в складі відділення, взводу, роти, <clears throat> батальйону. Ну, більше масштабні навчання ніхто не може проводити, тому що це дуже великий період дій повинен бути самих і навчання, і дуже великі фінансові затрати. Фактично ці навчання будуть займати по срокам самі десь дві неділі. Навчання буде проводитись в один раз чотириста п'ятдесят чоловік на полігоні внутрішніх військ в Новопетрівці. Є домовленість на сьогоднішній день із Міністерством внутрішніх справ, які зголосилися прийняти наш лічний состав сотень і провести їх навчання. З вісімнадцяти років і до п'ятдесяти років обмежень немає на сьогоднішній день. При цьому люди повинні пройти медичну комісію, яка буде проводитись прямо там на полігоні, і, тому що є показники, по яким люди можуть зараховуватися на військову службу. Значить, перша зміна сформована. Завтра виїзд першої зміни е, об одинадцятій годині з Майдану Незалежності. І в подальшому розглядується е, також те, що люди можуть підписати контракт і піти на подальшу службу для проходження служби.